Здивована була нещодавно людина новачок, ну ніби на нас підписана вже не перший день. Не, не читають дописи, не дивляться ті відео, які я стараюся донести. Ну один раз можна розібратися, один раз і знати, як правильно. То вона каже, ну так що, спочатку ложечкою сік, а потім запить водичкою. Я розумію, що ну, взагалі нерозуміння, що таке гідролати, причому тут сік, що це не вижимка з тих рослин, і він ні в якому разі не п'ється в чистому вигляді. Ні, ну я вже багато разів казала, якщо ви трошечки ложечку вип'єте, то нічого з вами не станеться, ну, але це великий концентрат, не потрібно навантажувати організм, треба розбавляти. І я приклала зусилля, поки, поки ну, багато людині пояснювала, ніяк не могла зрозуміти, що це не сік і що це не п'ється в чистому вигляді, і не ложечкою гідролат в рот, а потім склянку води, а розбавляється водичка і п'ється як звичайна питна вода. Якщо ще хтось є такий, що не знає, як правильно, то будь ласка. Зовні ми по відчуттях вашої шкіри, коли вам добре, комфортно, відчуваєте гарний результат, будь ласка, більшість гідролатів можна не розбавлену. Можна полоскати горло, рот концентрованим, якщо вам треба, наприклад, ну, там, справитися з вірусом чи оздоровитися. Можна інтимна гігієна в чистому вигляді, але всередину ми завжди багатократно розбавляємо водою. От. І таким чином буде водичка, ну, хоч трошечки жива. І якщо з року в рік, з дня в день, потрошку, помаленьку, ложечка за ложечкою, то я вам скажу, що це великий внесок в своє здоров'я, величезний.